З нагоди вручення погонів випускникам вишиковано начальник академії генерал-майор Соколовський.
Вітаю воїнів!
Згідно списку присвоєно первинне офіцерське військове звання лейтенант триста десятьом військовослужбовцям, які закінчили навчання у Національній академії Національної гвардії України.
В житті кожного офіцера, крім тих здобутків, перемог, радостей, є ще як мінімум дві речі. Це отримання чергових військових звань і отримання тих чи інших посад. Вам сьогодні оголошено і присвоєно офіцерське звання лейтенант.
До урочистого маршу! Кроком руш!
Вихованців. В цьому році вперше в історії нашого навчального закладу отримали звання лейтенант.